Усім привіт, друзі! На зв'язку Анна та мережа магазинів ДЕКА. І це гарячі новини, найяскравіші новинки, чутки та тренди зі світу годинників. Коротко і по справі. До 40-річчя фільму «Назад у майбутнє» Casio показала нову версію свого годинника з вбудованим калькулятором. У 1980-х бренд прославився завдяки часомірам саме з такою функціональністю. Цей варіант можна назвати другим життям годинника Марті Макфлая, героя актора Майкла Джей Фокса. Ця модель від Casio має тематичне оформлення, що натхненна машиною DeLorean. Кнопки стилізовані під схеми машини часу. На задній кришці є спецгравіювання. Аксесуар дозволяє користуватися калькулятором, перевіряти час і дату, запускати секундомір. Є й щоденні та погодинні сигнали. Casio як пакування передбачило коробку, оформлену як VHS-касету з оригінального фільму. Колишній управлінець Audemars Piguet, очільник відділу ускладнень Майкл Фрідман заснував власний годинниковий бренд Pattern Recognition. І в нього є вже перший продукт – модель B-Theory. Має вигнутий титановий корпус, який повторює природний вигин зап'ястя. Корпус отримав розміри 52 на 32 мм. Його товщина лише 9,9 мм. Механізм триплощинний. Є індикація годин і хвилин, центральний летючий турбійон. Навіть є втілені фази місяця. І що цікаво, враховується положення єдиного природного супутника Землі над рідним містом володаря часоміра. Силует новинки має відсилання до годинників 1920-х років, коли епоха наручних варіантів лише починалась. Серед прикладів таких доробків ще Cartier Tank Cintrée та Movado Polyplan. В B-Theory від Pattern Recognition поєднали концепт аналогового минулого, інженерних рішень сьогодення та уявного майбутнього. Постачання мають початися в третьому кварталі 2026 року. TAG Heuer презентувала нове покоління свого смарт-годинника Connected Caliber E5. Його створили в партнерстві зі спортивним брендом New Balance. Ця версія поєднує фіолетовий та зелений кольори. Корпус створили з титану Grade 2. Цікавий підхід до ремінця. Він йде з еластичного матеріалу на кшталт до того, що в кросівках New Balance. Смарти мають чіп Snapdragon W5 плюс Gen 5. AMOLED-екран із підвищеною читабельністю на сонці. Є подвійний GPS і значний набір сенсорів – пульсометр, трекер сну, лічильник кроків і датчик сатурації кисню. Батареї вистачає приблизно на 1,5 доби. Повне зарядження можливо за 90 хвилин.
У годинника власна ОС, котру характеризують як швидку та з орієнтацією на фітнес. Серед додаткових плюшок – інтерактивні тренувальні плани від New Balance, навіть програми підготовки до марафону, забіги на 5 та 10 кілометрів, гейміфіковані підсказки для тренувань, аналітика з візуалом результатів. Connected Caliber E5 повністю сумісний з iOS і Android. Додатково відмічається захист 50 метрів, безконтактна оплата через NFC. Втілити натхнення проекційними дисплеями нічного бачення, які використовуються в кабінах сучасних літаків, у годиннику легко. Таку ідею показали в годиннику BRX3 Night Vision від Bell & Ross. Бачимо тут багатокомпонентний корпус, також званий як сандвіч. У нього габарити 41 і на 41 мм. Зовнішні пластини створили з люмкамо. Це новаторський композит із карбону та фотолюмінесцентного полімеру. Звідси і ефект яскравого світіння. При денному світі матеріал заворожує глибиною текстури. Сам корпус із титану з PVD покриттям. Конструкцію скріпили чотирма гвинтами, які доповнюють циліндри. Ці деталі створювали з фотолюмінесцентного полімеру. Циферблат скелетонізований, багатошаровий. Захисне скло сапфірове і тоноване. Воно вкрите Х-подібною фотолюмінесцентною рамкою, яка світиться в кольорі Electric Green. В цілому кожен елемент у дизайні отримав компонентну суперлюмінова. Калібр BR калібр 323. Балансова частота 28 800 напівколивань на годину, 70 годин запасу ходу. Попри все, ремінець тут типовий, з чорного вентильованого каучуку. Bvlgari поповнила свій асортимент годинниками на честь однієї з найвідоміших пар у мексиканському мистецтві ХХ століття. Frida Kahlo Tubogas Mancheta має форму манжети. Корпус із жовтого золота діаметром 19 мм. У нього перламутровий циферблат і діамантові мітки. Калібр Bvlgari Lady Solotempo. Це механізм з автопідзаводом. Його товщина складає лише 3,9 мм. Запас ходу 50 годин. В око впадає браслет Tubogas в один обхват довжиною 135 мм. На кожній із ланок є гравіювання витягів роману про знамениту художницю. Дієго Рівера став відомим завдяки своїм монументальним фрескам, що були відзеркаленням культури та історії Мексики. В годиннику Octo Finissimo на циферблаті римські цифри. Майстри спеціально зробили повтор цифри 11, хоча немає ніяких свідчень про те, що Рівера колись малював часомір із такою помилкою. Дизайнери впевнені, що ця деталь сподобається колекціонерам.
Задня кришка виробу прикрашена лазерним гравіюванням з автографом Дієго Рівера та його силуетом. Товщина механізму 2,23 мм. Його балансова частота 21 600 напівколивань на годину, 60 годин запасу ходу. Cartier доповнила свою серію Santos de Cartier Large Model першою моделлю, де корпус і браслет виконані з матового титану з дробоструменним обробленням. На перший погляд вона майже не має відмінностей від сталевої моделі. Однак декларується, що цей годинник набагато легший та тактильно приємніший. Корпус 39,8 мм завширшки та 9,38 мм завдовжки. З урахуванням квадратної форми він здається більшим. ELI розшифровується як Extra Low Interstitial і вказує на меншу кількість заліза і кисню в складі. Циферблат такий самий, як у сталевого годинника. Збережені фірмові риси Cartier Santos. Хвилинна шкала в стилі залізниці, великі римські цифри, стрілки з воронованої сталі та обережно вписаний у цифру 7 секретний підпис. Передбачено фішку Quick Switch. З її допомогою можна легко знімати та змінювати браслет. Для цього достатньо натиснути на язичок на задньому боці. Як доповнення пропонується інтегрований ремінець із нубуку та шкіри алігатора з розкладною застібкою. Роботу цього красення забезпечує калібр 1847 MC. Він має підзаведення, 42 години запасу ходу. Випуск не лімітований. В активі китайського бренду Oukitel з'явився смартфон Oukitel WP300. Його особливість у можливостях задньої панелі. Один із модулів може слугувати смарт-годинником, відображати сповіщення та вимірювати частоту серцевих скорочень користувача за допомогою оптичного датчика. За одною ціною гаджет може трансформувати в декілька. Не пропустіть гарячі новинки у мережі магазинів DEKA. У продажу вже є бюджетний, але дуже функціональний смарт-годинник ICE smart 3.0 від ICE Watch. У нього сучасний дизайн та компактний 1,78-дюймовий AMOLED-екран, інтегрована GPS, є сумісність з додатком Strava, низка фішок для контролю здоров'я. А ще функція ICE Call in case of emergency. З її допомогою власник може безпосередньо зателефонувати одному з контактів через екстрені виклики. Ще ми маємо мінімалістичну, але вражаючу класику Longines Ultra-Chron Classic з запасом ходу у 52 години. Фешн-шедевр Anne Klein з кристалами, королівський аксесуар зі спортивною спеціалізацією Royal London, коричнево-чорну спокусу Fossil Machine. І це лише частина того, чим ми хвалимося у цьому відео.
На цьому ставимо крапку в нашому хронометричному дайджесті. Якщо вам сподобалось, тисніть вподобайку, підписуйтесь і не загубіться в часі без нас. До зустрічі в новинах годинникового світу разом із ДЕКА.